Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це светр. Trui. Друге слово – це труси. Onderbroek. Третє слово – це кепка. Pet. Четверте слово – це краватка. Das. П'яте слово – це черевики. Laarzen. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.